Казка Рукавичка. Одного зимового ранку дідусь зібрався у ліс, одягнув курточку, шапочку, взяв рукавички та й пішов. Але по дорозі загубив рукавичку. Тут підбігла мишка та й питає. Та
Я тут живу.
коли це плигає жабка шкряботушка, підбігла до рукавички та й питає.
Хто в рукавичці живе? Я мишка.
Пусти.
Пусти мене. Я
Тут з лісу стрибає зайчик-пострибайчик. Підбіг до рукавички та й питає.
То хто живе в рукавичці? Я мишка. Я жабка.
Пусті.
Пустіть мене. Заходь.
Коли це біжать дві сестрички лисички, підбігли до рукавички та й питають.
Хто хто в рукавичці живе?
То хто в рукавиці живе?
Я мишка. Я жабка. Я зайчик. Пустіть нас.
Ти
Заходь.
Тут біжить вовчик, братчик, побачив рукавичку та й питає.
А хто хто в рукавичці живе? Я мишка. Я жабка. Я зайчик.
Ми
Пустіть. Ми лисички. Пустіть мене. Заходь.
Тут із кущів вибігає кабан іклан, побачив рукавичку та й питає.
Хто в рукавичці живе? Я мишка. Я жабка. Я зайчик.
Ми.
Ми лисички.
Я вовчик.
Я вовчик.
Пусті.
Пустіть мене. Заходь.
Їх вже багато в рукавичці, але тут іде ведмідь. Підходить до рукавички та й питає.
Ой, хто хто в рукавиці живе. Я мишка. Я жабка. Я зайчик. Ми лисички. Ми лисички. Я вовчик. Я кабан. Пустіть мене. Заходь.
І коли зайшов ведмідь, рукавичка не витримала і розірвалась, і тоді звірі розбіглись в різні сторони з переляку. Ось і казочці кінець, а хто слухав,